Всім привіт! З вами BOGO Life.
І тринадцятого квітня ми хочемо запросити усіх, всіх, всіх богородчанців і всіх тих, хто нас знає, на поливаний понеділок.
Треба политися файно, щоб е, дівчата росли як квіти, а хлопці як гриби.
Ха-ха. Коротше, до трусів, щоб пополивалися гарно.
А ми вже почали готуватися до поливаного понеділка.
Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Fight.
Коротше, холодно, зима ще на вулиці, люди, не ведіться, це весня, брехня. І на поливаний понеділок, мені здається, буде сніг.
Та ні, снігу не буде, ви приходьте, головне поливатися. Він говорить брехню.
Якщо що, заграємо сніжки, я збудую фортецю.